Обласної ради виконання національного плану дій з охорони навколишнього середовища з урахуванням положень регіональної стратегії розвитку до дві тисячі п'ятнадцятого року, з урахуванням положень закону про основні засади екологічної політики. Метою роботи є визначення головних напрямків дій, заходів і ресурсів щодо поліпшення стану екологічної безпеки в області, розробка комплексу узгоджених і взаємопов'язаних природоохоронних, правових, економічних, організаційно-технічних та інших заходів для відновлення і забезпечення сталого функціонування усіх систем регіону на період до дві тисячі двадцятого року. На першому етапі виконання програми нами було проаналізовано сучасний стан довкілля області за всіми ресурсними напрямками. Так, зокрема, при аналізі стану атмосферного повітря, як бачимо на слайді, було виявлено збільшення обсягів викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря в останні роки. Це обумовлено збільшенням обсягів виробництва підприємствами в порівнянні з дві тисячі дев'ятим роком, коли спостерігався спад виробництва, що було обумовлено економічною кризою. Аналіз хімічного складу викидів показав, що у Запорізькій області від технологічного обладнання підприємств у великих обсягах надходять викиди оксидів азоту, оксидів вуглецю та диоксиду сірки. Основна частина забруднень потрапила у атмосферне повітря від діяльності підприємств промислової, переробної промисловості, це металургійне виробництво та виробництво готових металевих виробів, також від підприємств по виробництву та розподіленню електроенергії, газу та води. Як бачимо зі слайду, найбільшими забруднювачами в області є міста Запоріжжя та Енергодар. дев'ятнадцять адміністративних районів Запорізької області, лише, їх внесок лише чотирнадцять відсотків від загального. За даними гідрометслужби, якість атмосферного повітря міста Запоріжжя характеризується як низька. Рівень забруднення атмосферного повітря за чотирибальною шкалою характеризується як низ, як високий. А за даними санітарно-епідеміологічної служби, як неприпустимий, а по ступені небезпеки помірно небезпечний. Що стосується водних ресурсів, аналіз стану показав, що протягом останніх п'яти років зменшився загальний обсяг забраної води. Відповідно, скоротилося також і використання води.
А, Найбільш водоємними галузями економіки області є електроенергетика, металургія та житлово-комунальний сектор. А, Відповідно, вони е, в більшій е, мірі є і головними забруднювачами. Це підприємства чорної кольорової металургії та житлово-комунальний сектор. Е, Слід зазначити, що в області заміні підлягають майже сорок три відсотки каналізаційних мереж. Е, Що стосується відходів, то структура відходів, утворених в області внаслідок виробничої діяльності підприємств, е, наведена на слайді. Можна побачити, що най-, найбільше це відходи мет-, металів та їх сполук. У зв'язку зі сп-, зі скороченням обсягів промислового виробництва на підприємствах області спостерігалося, а також з ліквідацією та банкрутством підприємств, спостерігалася тенденція зменшення обсягів утворення промислових відходів. На кінець, е, дві тисячі одинадцятого року у спеціально відведених місцях чи об'єктах, е, та на території підприємств було накопичено більше вісь-, в-, восьми мільйонів, е, тонн промислових відходів. А, Аналіз, е, динаміки утворення, використання та розміщення відходів, е, показав, показав, що кількість використаних відходів збільшується. Е, це є позитивним фактором. Е, Промислові відходи в області розміщуються на одинадцяти зареєстрованих, е, полігонах, е, загальна площа дві-, е, яких двісті п'ятдесят вісім гектарів, проєктна потужність, е, полігонів промислових відходів сто мільйонів тонн. Станом на перше січня дві тисячі дванадцятого року накопичено, накопичено біля шістдесяти п'яти мільйонів тонн. А, Тверді побутові відходи складуються на, е, двадцяти шести, е, зареєстрованих у держуправлінні полігонах побутових відходів загальною площею сто сімдесят гектарів. Загальна проєктна потужність складає двадцять сім мільйонів тонн, накопичено вже біля двадцяти, двадцяти чотирьох мільйонів. Найбільшими полігонами, е, твердих побутових відходів є полігони у містах Запоріжжя та Мелітополь. Е, На даний час відбувається будівництво трьох полігонів у, е, селі Велика Бі-, Білозірка Великобілозірського району, у місті Гуляйполі та місті Кам'янка-Дніпровка. А, Структура земельного фонду області, так само як і всієї України, є екологічно незбалансованою, що виявляється у значному переважанні сільськогосподарських земель, земель, м, більше вісімдесяти двох відсотків по області. А, Також по одному з найвищих у світі показників розораності сільськогосподарських угі-, угідь, майже вісімдесят п'ять відсотків, та недостатньому рівні лісистості територій чотири і чотири відсотка по області проти п'ятнадцяти і семи десятих відсотків по Україні. Господарська освоєність, е, земельних угідь області наведена на слайді.
Слід зазначити, що на теперішній час водною ерозією охоплено тридцять п'ять з половиною відсотків земель, а вітровою більш ніж дев'яносто відсотків площі сільськогосподарських угідь. В роки з пиловими бурями практично вся територія області піддається дії вітрової ерозії. За останні роки, за останні тридцять п'ять років площа еродованих земель збільшилася на двадцять п'ять відсотків, і щорічно з кожного гектара внаслідок ерозії втрачається триста п'ятдесят кілограмів гумусу, що знижує родючість земель. Мінеральна сировинна база наведена на слайді сімнадцять. Згідно з державним балансом запасів в області налічується двадцять видів корисних копалин, розвідано сто тридцять одне родовище, сто чотирнадцять, сто чотирнадцять родовищ враховано державним балансом України, з яких тридцять три знаходяться в експлуатації. Із двадцяти видів корисних копалин в області розробляється тільки десять. Сьогодні на території області розташовано триста чотирнадцять територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Загальна площа, площа сто двадцять два, сто двадцять дві тисячі гектарів. З них двадцять три території загальнодержавного значення, двісті дев'яносто одна місцевого. Відсоток заповідності області становить чотири цілих сорок дев'ять сотих відсотка, в той час, як середній відсоток заповідності по Україні складає п'ять цілих сім десятих відсотка. По рівню заповідання область займає шістнадцяте місце з двадцяти п'яти областей України. Зменшення біорізноманіття Запорізької області пов'язане з втратою середовища існування і з забрудненням і глобальною зміною навколишнього середовища. Змінити ситуацію на краще можливо тільки шляхом збільшення площі земель з природними ландшафтами. Найбільш захищеними є природні комплекси в межах території природно-заповідного фонду. Наступним кроком на шляху до цього є створення екомережі. Найпріоритетнішими для створення у межах Запорізької області є природно, Придніпровський та Азово-Чорноморський екологічні коридори. Що стосується стану моніторингу, проведений аналіз інформації, що збирається, і матеріально-технічних можливостей суб'єктів моніторингу дозволяє оцінити існуючу в регіоні систему збору, накопичення та обробки інформації як таку, що має суттєві недоліки і не відповідає європейським вимогам і нормам, які діють в області моніторингу. Основними недоліками наявної системи моніторингу є такі. Дії суб'єктів моніторингу орієнтовані на виконання відомчих програм, які не узгоджені між собою і в більшості випадків значно застаріли. Інформація накопичується кожним суб'єктом самостійно, відсутні єдині формати баз даних, оперативне представлення та аналіз інформації, колективні сховища екологічної інформації.
Не вироблено процедури оперативної взаємодії суб'єктів екологічного моніторингу. Не існує оперативної системи аналізу та комплексної оцінки стану довкілля за даними моніторингу, яка була б орієнтована на прийняття рішень органами влади щодо зниження впливів на навколишнє середовище. Спостерігається явна методична несумісність програм, існують сильні відмінності в кадровому і матеріально-технічному забезпеченні, має місце дублювання робіт і низький рівень автоматизації процесів збору, обробки та подання інформації у суб'єктів моніторингу. Існуюча система в наявному вигляді, в принципі, не може бути орієнтована на виконання основних завдань екологічного моніторингу, прогнозування змін у природному середовищі, на аналіз тенденцій та комплексну оцінку впливів, оперативний контроль і вироблення процедур прийняття управлінських рішень в області охорони довкілля та екологічної безпеки. У цілому рівень автоматизації та комп'ютерної обробки інформації в діючій системі екомоніторингу можна охарактеризувати як низький. Фінансування природоохоронних заходів в Запорізькій області здійснюється в межах відповідних програм. В регіоні за останні п'ять років діяло, а також було розроблено та затверджено декілька програм екологічної спрямованості. Зведений аналіз ходу виконання цих програм свідчить про незадовільний стан їхньої реалізації, що має під собою спільне для усіх програм підґрунтя. Так, відставання у ході реалізації заходів пояснюється великою кількістю екологічних проблем регіону, обмеженими фінансовими можливостями місцевих бюджетів, незначною фінансовою підтримкою програм з державного бюджету, неефективним плануванням <clears throat> та іншими. Головною причиною несвоєчасної реалізації передбачених діючими програмами заходів є їхнє, їхнє незадовільне фінансове забезпечення. Як бачимо, основними джерелами фінансування заходів були та залишаються власні кошти суб'єктів господарської діяльності та частково місцеві бюджети. Через обмеженість надходжень до фондів тривалість впровадження заходів продовжується декілька років, а екологічний ефект настає лише після введення заходів об'єкту в експлуатацію. Можливі щорічні обсяги фінансування <coughs> дозволяють реалізовувати лише малопотужні об'єкти, що суттєво не можуть покращити екологічний стан регіону. Відсутність гарантованого фінансування з державного бюджету призводить до виникнення довгобуду, до неефективного використання бюджетних коштів та невиконання заходів в терміни, передбачені програмами. Забезпечення необхідних для реалізації заходів обсягів фінансування можливо лише при обов'язковому залученні коштів з різних джерел – державного, обласного та місцевих бюджетів, а також від інвесторів, грантів, окремих суб'єктів господарювання та інше. Формування плану заходів на майбутній період неможливо без визначення прогнозних показників надходжень до фондів охорони навколишнього природного середовища. Ці прогнозні розрахунки наведені за даними Державної податкової служби в Запорізькій області і проведені в діючих умовах оподаткування без врахування коефіцієнтів індексації у майбутніх податкових періодах.
Незважаючи на зменшення ставок надходжень до місцевих фондів навколишнього середовища, важливим аспектом є положення щодо приведення бюджетного кодексу у відповідності з податковим, у тому числі щодо зарахування частини екологічного податку до спецфонду Державного бюджету України із спрямуванням таких коштів на фінансування виключно цільових проєктів екологічної модернізації підприємств у межах сум сплаченого ними екологічного податку. Реалізація вищеназваного механізму використання частини коштів екологічного податку для модернізації виробництв у поєднанні з приведенням ставок до європейських норм забезпечить дієвий механізм щодо впровадження інноваційних екологобезпечних технологій та зменшення антропогенного навантаження на природне середовище регіону. Підсумовуючи загальні тенденції стану довкілля Запорізької області для оцінки пріоритетності екологічних проблем, інформацію щодо стану кожного з компонентів довкілля формалізовано у вигляді свот-матриць. Це дало змогу структурувати та оцінити внутрішнє та зовнішнє середовище та розробити на основі одержаних в такий спосіб даних стратегії подальшого розвитку. В програмі СВОТ-аналіз використано як описовий інструмент, тобто як форму зручного та наочного представлення основних факторів, які впливають на стан довкілля. СВОТ-матриці складаються з чотирьох груп елементів. Це сильні сторони, слабкі сторони, сторони, можливості та загрози. Ознайомитись можна на слайдах, слайд двадцять чотири та двадцять п'ять. Перші дві групи, сильні та слабкі сторони, описують реальний стан речей, спричинений внутрішніми особливостями об'єкта, що аналізується, а дві останні групи характеризують потенційні зміни в зовнішньому по відношенню до об'єкта аналізу середовища. Обласна комплексна програма охорони довкілля, раціонального використання ресурсів та забезпечення безпеки Запорізької області є документом, в якому наведено комплекс завдань і заходів, які спрямовані на розв'язання найважливіших проблем області. У сфері охорони атмосферного повітря це проблема забруднення атмосферного повітря міста Запоріжжя. Основними шкідливими речовинами, які перевищують Г Д К в атмосферному повітрі обласного центру, є діоксид та оксид азоту, фенол, формальдегід, зважені речовини, сірководень, діоксид сірки. Основними вкладниками у забруднення атмосферного повітря є підприємства металургійної, коксохімічної, хімічної промисловості та машинобудування. Близько ста п'ятдесяти хімічних сполук викидаються в атмосферу, і багато з них є речовинами першого класу, першого-другого класів небезпеки. Істотний внесок в забруднення атмосфери вносить, вносить автомобільний транспорт, майже тридцять, від тридцяти до сорока відсотків. Несприятливі умови розсіювання шкідливих викидів в атмосферному повітрі приводять до накопичування викидів підприємств у житлових районах. Крім того, основний промисловий вузол міста знаходиться з навітряної сторони Щодо житлових районів міста, і це сприяє їхній загазованості. В санітарно-захисних зонах підприємств мешкає значна кількість населення. Дія викидів шкідливих речовин цих підприємств на населення міста найнебезпечніша. Високий рівень забруднення атмосфери – один із основних чинників підвищення ризиків смертності і захворюваності населення міста. У сфері охорони і раціонального використання водних ресурсів відокремлено такі проблеми. Забруднення природних водних об'єктів неочищеними і недостатньо очищеними стічними водами, відсутність зливової каналізації в містах і селищах, несприятливий гідрологічний стан середніх і малих річок області, відсутність водоохоронних зон і прибережних захисних смуг водних об'єктів, забруднення підземних вод, підтоплення територій, відсутність централізованого водопостачання сільських населених пунктів, водопостачання неякісною питною водою. У сфері поводження з відходами відсутність розвиненої інфраструктури, переробки та утилізації побутових відходів, негативний вплив накопичених відходів на стан довкілля та здоров'я населення, великий обсяг утворення і малий обсяг використання в якості вторинної сировини промислових відходів. У сфері охорони і раціонального використання земель та надр такі, виявлено такі проблеми. Надмірна розораність території, що погіршує екологічні умови та, та можливості саморегулювання агроландшафту, що знижує активність ґрунтоутворюючих процесів та природної родючості ґрунтів, посилює їх ерозію. Нераціональне використання сільськогосподарських земель в складних природно-кліматичних умовах, що призводить до втрати родючості та збільшення площ деградованих земель. Забруднення та засмічення земель пов'язані зі значним техногенним навантаженням області та низькою екологічною свідомістю населення. Низький рівень консервації родовищ корисних копалин, порушення та недостатній відсоток рекультивації земель, відпрацьованих гірничими роботами, порушення гідрологічних умов підземних вод, скид шахтних та кар'єрних вод до поверхневих водних об'єктів, формування великих обсягів відходів через відсутність промислових можливостей їх використання. У сфері науки, інформації та освіти це відсутність дієвої системи державного моніторингу навколишнього середовища та низький рівень екологічної свідомості населення. Складність екологічної ситуації області зумовлює необхідність її поліпшення одночасно за багатьма напрямами. Тому питання полягає в тому, щоб серед усіх бажаних заходів обрати ті з них, які є найбільш важливими і актуальними для даного регіону чи для вирішення певної екологічної проблеми. З чого слідує, що вихідною ланкою формування програми є вибір та обґрунтування системи визначених якісно та у часі цілей. Виходячи з необхідності вирішення визначених вище проблем, було розроблено систему короткострокових, середньострокових та довгострокових завдань щодо поліпшення екологічної ситуації в регіоні та підвищення рівня екологічної безпеки за окремими напрямами. Вирішення поставлених цілей, цілей можливо Е, У атмосфері, у сфері охорони атмосферного повітря шляхом технічного переоснащення виробництв на основі впровадження інноваційних проєктів, енергоефективних і ресурсозберігаючих технологій, маловідходних, безвідходних та екологічно безпечних технологічних процесів, оснащення промислових підприємств сучасним вологозачисним обладнанням, використання енергетичних джерел з альтернативними видами палива, дотримання пересувними джерелами встановлених нормативів вмісту забруднюючих речовин у відпрацьованих газах відповідно до стандартів Євро чотири та Євро п'ять. У сфері охорони водних ресурсів шляхом запровадження системи заходів, спрямованих на зменшення скиду в природні водні об'єкти неочищених і недостатньо очищених стічних вод, розширення та реконструкції на діючих підприємствах оборотних систем виробничого водопостачання, а також систем послідовного і повторного використання води, відродження та підтримання сприятливого гідрологічного стану річ-, річок та ліквідації наслідків шкідливої дії вод, ремонту існуючих та будівництва нових каналізаційних мереж населених пунктів з метою зменшення потрапляння забруднених стоків в природні об'єкти, упорядкування споруд водовідведення на об'єктах житлово-комунального господарства, господарських об'єктах та урбанізованих територіях, запобігання забрудненню підземних вод. У сфері, у сфері поводження з відходами шляхом зменшення кількості утворення промислових відходів за рахунок впровадження сучасних технологій, зменшення обсягів накопичених промислових відходів за рахунок використання їх в якості вторинної сировини, створення розвинутої інфраструктури переробки та утилізації побутових відходів, забезпечення до, до п'ятнадцятого року остаточного знешкодження накопичених за попередні роки непридатних пестицидів. У сфері охорони і раціонального використання земель та надр та збереження біорізноманіття шляхом скорочення площ орних земель, впровадження сучасних технологій у сфері агропромислового виробництва для підвищення ефективності використання земельних ресурсів, формування екомережі як ефективного механізму регулювання земельних відносин для відповідань-, відновлення довкілля, підвищення природно-ресурсного потенціалу території, збереження ландшафтного різ-, біорізноманіття, впровадження екологічно безпечних технологій, здійснення гірничих робіт. Виходячи а, у сфері науки, інформації і освіти шляхом підвищення екологічної свідомості населення через активне впровадження научної агітації, ЗМІ, бігборди, громадські акції та просвітницьку діяльність серед населення та посадових осіб усіх рівнів. Виходячи з принципу пріоритетності та економічної доцільності, визначено наступні етапи виконання програми. Перший етап до п'ятнадцятого року передбачається забезпечити стабілізацію екологічної ситуації в регіоні, уповільнення темпів зростання антропогенного навантаження на довкілля, створення умов для підвищення рівня екологічної безпеки населення.